Всім привіт! Сьогодні граємо в Майнкрафт. Lucky Block, якесь виживання, типу того. Типу будемо виживати на максималках там. І як ви думаєте, чи нам получиться? Не знаю, мабуть, да, получиться. І, ну, ми заспавнились десь. Ми десь, коротше, заспавнились. Тут просто земля копається і тут. Тобто. Ага. Прикольна книжка. Все. Ну, тут, конечно, мир. Так. Що ще у нас? Ще якісь книжки. Коротше. Виживати я буду. Що за нафіг? Так. Тобто тут все, що мені потрібно, треба. Щит. Скриня. Скриню ми поставили. Меч. Броня. О, що нам не потрібно, так це оці книжки. Вони мене не так. Так, оце меч, мабуть, нам потрібен. І сокира. Так. А, ні, що ж я туплю. Ай! Ну. Ага. Це без блоків. Це. Нам треба, як я бачу, викопати, ставити пару блоків, просто свалити сюди. Дуже погана У мене виходить. Так, я ставлю блоки. Але якщо ви поставите лайк, у мене це вийде. Чуть що, коли я падаю, зразу викидаються блоки. Люби трошки ближче. Це трошки блоків не хватає. Я не знаю. Тут ми не впадемо? Бо я так блоки розставив. Тут залізо, да? Не впадемо. Там. Окей. Просто. О, тут ще знизу є? О, прикольно. У мене втішило. Тут тепер на один блок. Тобто, ну, мені цих блоків вистачить. Конечно ж, надо вот так поставить блоки. І... Не успів. Так. Я опять на цьому острові. І нам може бути хана через дуже мало часу. Нам треба здобути всі необхідні блоки. Нам просто треба добратись до дерева та його скопати. У мене тільки саме зараз блоки були. Ні. Треба ж кам'яне кайло. А його ми, може, здобудемо трошки пізніше. Ну, десь задовго до історії, коли блоки впали. Як добиратись буде прикол. Так, опять 28.
Це просто. О, я пошвидше хоч буду. Фух. Ні, це хана. Нам хана з кожною хвилиною. Все більше ми. Тут тупо нічого не написано. Мені залишається тупо бути за ними блоку. Ні. Нам просто зависать в замку. Як вам таке? Ви думаєте, я нубік? Похож прям. А що ось це таке? Нубік. Мені цікаво, що таке нубік. Це по-вашому нубік? Цей не я робив, а чи ти просто деякі. Фух. Ви просто подивіться на цей мод крутий. А як звідси вийти? О. Получиться зараз. Oh my God. Я от шокуюсь, коли таке. О боже. Це якесь издевательство над Майнкрафтом.
Тупо. Така класна штука. Що офигеть. Ні. Просто. А це. Это что-то с чем-то. Так. Куди ми хотіли б? Я хотів би ось сюди. Ні, тут ми були. Куди можна сходити? Так. Тут, ось сюди. Тільки в мене питання, як сюди добратись. Мені здається, дуже легко. Ну, я добирався. Тепер залишилось тільки просто взяти цей блок. Все буде добре. І просто подивіться, що це за нафіг. Це просто щось з чимось. А, типу. Треба якусь таку, типу комп'ютер. О, комп'ютер. Це щось неймовірне. Круте! І отут така картина. А це взагалі що з чимось? Тут не хватає картини. Я почекай. Ось такої і тут. Ще драбину треба. Ось сюди.
Що питання ставиться робимо. Люба людина подумає, що це що таке? Що вона робить? Просто такий дубайський шоколад. Ну, як дубайський. Зараз. Я зроблю мапу і подивлюсь, як виглядає. Оу. Я рухаюсь в цьому напрямку, ну, не знаю. О. Ну, прикольно. Це якась кімната Netflix. Видно, старались. О. Якби тут моди взагалі було дуже шикарно. Home Theater. Прикольно. Так, ну тут наша кімната. Це ми вже знаємо. Ми зайдемо сюди. Тут теж дуже класно, уже ніч. Так. Це Prayer Room. Prayer Room. А ну, тут дуже гарно. Так, це Music Room. Ага. Тут барабани. Тут такий. I told you how that. I love it all. I love it all. Або, ну, музику. Окей. Почекай. А в чому смисл блок?
Music Room взагалі клас. Мені подобається. Music Room. Потім піде в Storage Room. Да? А, але красиво. А ну. В сундуках нічого ніколи нема. Ну, допустим. Що це за кімната? Ні, тут нема вивіски. Вивіски, але, як я бачу, дуже гарна кімната. Ще такий проходящий маневр. А тут склет. Ну, і гаразд. Я візьму меч і його з другої попытки. О, що це таке? Це просто якийсь магічний. І чого я навіть не додумався просто піти сюди. Все побачиш. Так, буду тепер завжди з мечом ходити. Да, оця кімната була обалдезна. Це те ж саме. Storage room. А, це типу все заново. А, Music room. Тут ще якийсь room. Тут теж класний room. Тут і автомати всякі. Я не розумію, хто. Це столик. Кінотеатри. Блін, класно. Класно до. Це просто якийсь шедевр. О, якщо я свічу. О, це просто щось. Просто такі коври красиві. До речі. Що тут? Якась кімната?
Блін, просто капець якийсь. Це не нормально. Типу, просто відкриваєш. О, отак можна ховатись. Як я виглядаю? Капець. О. А ну є якась книжка? Ні. Думав, вийде просто так понажимати. Класний тут будинок. Дуже класний. І ми тепер просто отак летимо. О. Типу. А, да, я понял. О, це. О. Ну, скупався. Що такого? Я хочу. Так. Мапа. Як вийти звідси? Так. Я йду правильний. Ну, типу, все. Це якийсь ненормальний. Ненормальний рум. Це просто летим. Летим так. Допоки. Боже, нафіг він такий великий. Я не розумію. Чи зразу так не зробив, не знаю. Не знаю. Уй.
О, я вилечу! Зараз вилечу. Пацани. Я роблю тупість, яку, мабуть, треба поставити блоки. А то хазяїн скаже: "Тобі не поздоровитись". Такий вирубить з першої тички. Все. Тепер ну, всім пока. Вам має сподобатись це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім. Почекайте. Пока! Ой. Та ні. Так ми не будемо завершити. Просто піднімаємось на наш цю фігню. Пока.